Запитання. Чому в російській церкві нема Бога? Це болюче і складне питання, і на нього важливо відповідати спокійно, по-християнськи, без мови ненависті, але чесно. Коротка відповідь така: не тому, що Бог пішов, а тому, що його витіснили. Один. Бог не служить жодній державі. Коли церква перестає бути голосом Євангелія і стає ідеологічним підрозділом держави, вона втрачає свободу говорити правду. У російській церковній системі війна названа священною, вбивство виправдане послухом, агресія названа захистом духовних цінностей. Але Христос ніколи не благословляв насильство. Царство моє не від світу цього. Іоанна вісімнадцять тридцять шість. два. Там, де благословляють зло, Бога замінюють Бог є правда, любов і життя. Коли мовчать про вбивства невинних, освячують ракети й армію агресора, виправдовують неправду з амвону, тоді на місце Бога ставлять ідеологію. І це вже не віра, а ідолопоклонство. три. Христос завжди з жертвою, а не з катом. Христос був з розп'ятими, не з тими, хто розпинає, плакав над Єрусалимом, а не виправдовував його насильство, зупиняв меч, а не благословляв його. Коли церква стає на бік сили, а не страждання, вона зраджує Христа, навіть якщо зберігає ризи, ікони й обряди. чотири. Але важливе уточнення: Бог не відсутній у серцях окремих людей. Є росіяни, священники, миряни, які тихо страждають, моляться, не приймають зло. Проблема не в Бозі і не в людях, а в системі, яка використала ім'я Бога для виправдання гріха. Висновок. Не можна сказати, що Бога нема буквально. Правильніше сказати, його голос заглушили, його ім'я використали, його правду замінили вигодою. А там, де немає правди і любові, там Бога не слухають, навіть якщо про нього багато говорять.